Продовжуємо розповідати про міні-скульптурки в обласному центрі Закарпаття. Другою міні-скульптуркою в Ужгороді з'являється так звана «Свободка» – мініатюрна репліка знаменитої статуї Свободи. Її презентували українцям в дві тисячі одинадцятому році. Створив її Михайло Колодко. Власне, він і започаткував масштабування міні-скульптурок в місті над Ужем. За ідеєю, ця маленька скульптурка символізує відкритість міста, культурну, історичну і міжнародну.
Встановили двадцять сьомого липня дві тисячі одинадцятого року. Тут багато навколо неї історій, що вона ніби як найменший в Україні функціонуючий маяк, вона би ще мала маячити, там всередині батареєчка, але факел зараз не маячить. Також одна з найменших в світі копій Статуї Свободи. Ну і тут навіть бачимо посвяту Закарпатському флоту присвячується. Відкривалася Свободка, відкривався маяк Унгвар в честь фестивалю Ужгородська регата. Чудовий був фестиваль ще, здається, до ковіду, і маю надію, він продовжиться, коли люди на саморобних човнах мали проплити річкою Уж. Фестиваль був гумористичний, тому що особливо в липні річка пересихає, то заплив міг перетворитися в забіг.
Віктор Ополеник наводить цікаві відомості про Свободку.
Це єдина міні-скульптура, яка має власний гардероб, точніше мала, її вже якийсь час не перевдягали, але після встановлення місцеві майстрині її зробили дуже багато різних суконьок. На парад Миколайчиків, на День Миколая вона одягалася в червоно-білий костюм, на День Валентина вона була Купідоном, на День Святого Патріка вона була лепреконом, на Хеллоуін відьмочкою, тобто в неї був, мені здається, десь навіть залишається цілий гардероб. Ну, серед міні-скульптур, серед тої великої кількості вона точно займає якесь почесне місце, тому що, ну, вона була в числі перших, та й плюс це універсальний маршрут будь-якої туристичної групи, тому уникнути взаємодії з Свободкою вкрай складно.
Георгіна проїздом в Ужгороді працює в Канаді з початку повномасштабної російсько-української війни. Під час відпустки вирішила приїхати до рідної країни. З її слів, сумує за Україною, рідним містом, де зараз активна фаза війни. З її тез, нас завжди душа й серце буде тягнути до свого.
Дуже цікаві мені скульптури. І в різних, е, в різних містах я бачила. Десь там, я не можу зараз точно назвати, е, біля замків, там от в різних містах я зустрічала маленькі скульптурки. Я такого ніде не бачила. В других містах я такого не бачила.
Ірина приїхала до Ужгорода з Кривого Рогу, ділиться загалом щодо реалізації міні-скульптурок в нашому Ужгороді.
Ви знаєте, ми тільки приїхали сюди, то я вже вражена першим днем. Ну, це першу ску- маленьку, що я бачу. А так багато тут пам'яток е, різних тих, що сподобалися, але не всіх запам'ятовую, на жаль. Але дуже сподобається. І зараз нам гід розповідає, то більше, більш, більше інформації будемо знати ще.
От, е, наприклад, е, як ви думаєте, ну, е, от ви фотографували її, чим вона взагалі вам найбільше?
Ви знаєте, я як рибачка, я рибачить люблю. Я думала, це він, напевно, пов'язано з чим-то, що він слідкує там, чи риба є, чи ловить рибу, таке щось, чи щось таке містичне, щось. е, Ну, таке більш містичне.
А в Кривому Розі такого немає.
Е, Ні, на жаль, немає. М.
Дякую.
Там свої теж, теж є такі пам'ятки, але тут більш цікавіше.
Кожна мініскульптурка в Ужгороді має свою історію. Історію ж свободки знають не лише місцеві, а й туристи з різних країн. Вона стала справжнім символом свободи, що живе у серці кожного ужгородця.